Крипторинок падає, і це не випадковість. Біткоїн зараз перебуває всередині корекції, і завтра відбудеться ще одна ведмежа подія, яка може повністю дестабілізувати ринок. У цьому відео я детально покажу вам, чому ми впали, що зараз відбувається за лаштунками, і, найголовніше, дам відповідь на вирішальне питання, з якого моменту дійсно варто продавати, поки не стало надто пізно. Крім того, нам потрібно поговорити про гігантський злам біткоін і лайткоін, який зараз чинить величезний тиск на ринок. Як ви бачите, сьогодні у нас надзвичайно важливі теми для обговорення, тож, будь ласка, залишайтеся з нами від початку і до кінця відео. Це ви точно не захочете пропустити. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі, я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підпишіться на мій канал, увімкніть дзвіночок і, будь ласка, поставте лайк. Тоді, думаю, давайте одразу почнемо з огляду ціни біткоїна, де ми, як ви бачите, після відскоку від п'ятдесятитижневого E M A пішли вниз. І в минулому відео ми дуже детально обговорювали, що це цілком нормально і було очікувано, адже цей п'ятдесятитижневий E M A завжди виступає як надзвичайно сильний опір, але й як дуже хороша підтримка. І, як правило, не вдається подолати такий значний опір з першої спроби. Хоча п'ятдесятитижневий E M A був не єдиною причиною того, що вчора ми знову спостерігали не лише у біткоїна, а й загалом на ринку корекцію. Адже все це знову пов'язано з паном Трампом і призначенням нового голови Еф Ер Ес. Адже до вчора ймовірність того, що Кевін Хассет стане новим головою Еф Ер Ес, була ще досить високою. І ми вже знаємо, що він надзвичайно допіж, тобто виступає за великі й швидкі зниження ставок. Однак учора Трамп провів прес-конференцію, на якій заявив, що волів би залишити Кевіна на його нинішній посаді поруч із собою. І, як можна було дуже добре спостерігати на Polymarket, ймовірність того, що саме він стане новим головою Еф Ер Ес, одразу ж знизилася. Адже раніше ця ймовірність справді становила тридцять шість відсотків, а зараз вона просто лише сімнадцять відсотків. І, як тут дуже добре видно, знизилася не лише ймовірність того, що він стане головою Еф Ер Ес, а разом із цим впав і весь ринок. Тобто справді весь ринок, не лише біткоін, а й золото, срібло та навіть NASDAQ. Це головним чином пов'язано з тим, що чим менше ліквідності на ринку, тим гірше це, звісно, для біткоїна, але й для інших ризикових активів. Однак це стосується також золота і срібла, які особливо сильно зросли і зростають, оскільки їх купують як захист від інфляції на тлі експансивної грошової політики. Якщо ж ми знову повернемося до ціни біткоїна, то мене знову надзвичайно вражає, наскільки цінові рухи співпадають із новинами. Недарма існує приказка «Покажи мені графік, і я скажу тобі новини», що по суті означає, що не новини рухають ринок, а ринок рухається сам, а новини з'являються пізніше як пояснення. І оскільки ми аналізували цінові рухи, ми вже очікували на корекцію і відповідно до цього вже зайняли позиції. Крім того, у минулому відео ми вже розробили плани на цю корекцію і навіть обговорювали потенційну угоду з біткоїном. А саме, план для нашої угоди полягав у ретесті рівня дев'яносто чотири тисячі доларів, до якого ми, очевидно, наразі ще не дійшли.
Однак це не означає, що наша лімітна заявка тут внизу не може бути виконана. На щастя для всіх тих, хто не бачив моє останнє відео. Адже я вважаю цілком реальним, що ми можемо піти ще нижче. Ми зараз детальніше поговоримо про те, чому я вважаю, що це ще не кінець. Крім того, ми також обговоримо, де знаходиться рівень інвалідації і коли настане момент, коли ми можемо впасти ще набагато глибше. Перед цим я хотів би ще обговорити з вами цей величезний злам, який також мав потужний вплив на крипторинок. Адже, як з'ясував Зак ікс бі ті, один із найвідоміших блокчейн-аналітиків, десятого січня відбувся величезний злам, під час якого одна особа вкрала біткоїни та лайткоїни на неймовірну суму – двісті вісімдесят два мільйони доларів США. І справа в тому, що цей хлопець згодом почав відмивати всі ці вкрадені криптовалюти. І зараз усе це стає надзвичайно цікавим, адже якщо подивитися на графік Monero, можна припустити, коли саме хакер почав переводити всі свої гроші в Monero. А саме ось тут, адже весь цей рух у Monero насправді виник менш органічно, ніж багато хто думав, бо хакер почав закачувати туди величезні суми грошей. І тоді мені спало на думку, чи немає зараз сенсу шортити Monero. Однак мені вдалося з'ясувати, що за останньою інформацією у нього досі є понад двісті мільйонів доларів у Litecoin та Bitcoin, які він, можливо, також ще буде закачувати в Monero, ми, це, ми цього наразі не знаємо, тому краще і надалі уважно стежити за ситуацією, перш ніж щось робити. Але в будь-якому разі цікаво спостерігати, який величезний вплив може мати такий масштабний злам не лише на людину, у якої вкрали кошти, а й на ринки загалом. І справа ось у чому, я буду відвертий. На такі злами я завжди реагую дуже чутливо, бо просто знаю, наскільки руйнівними вони можуть бути. Усі, хто вже давно в цій сфері, знають, що у двадцять сімнадцятому році мене також зламали, і я за одну ніч втратив усе, довелося починати з нуля. Саме тому я дійсно можу лише порадити кожному з вас захищати себе настільки добре, наскільки це можливо. Чи це багатофакторна автентифікація, чи правило ніколи не тримати всі свої гроші на одній біржі, а краще розподіляти їх між кількома біржами. У підсумку це може в кращому випадку просто захистити всі ваші гроші. І крім того, кожен із вас дійсно повинен користуватися ві пі ен, адже це робить вас набагато менш вразливими, тому у мене він фактично працює безперервно. Особисто я користуюся саме NordVPN і дуже задоволений цим сервісом. Втім, ви можете користуватися і будь-яким іншим ві пі ен. Головне то, щоб ви взагалі користувалися якимось. А якщо у вас ще немає жодного, то я, оскільки це дійсно фундаментально важливо для вас, домовився про суперпропозицію саме з NordVPN. І завдяки цій угоді, яку я для вас домовився, ви отримуєте ще й знижку у сімдесят відсотків, і тоді це коштуватиме вам лише три євро тридцять дев'ять на місяць. Я, звісно, залишив для вас посилання на це в описі під відео, тож обов'язково перегляньте цю пропозицію.
А тепер давайте перейдемо до іншого питання. Адже минулого тижня ми вже говорили про те, наскільки важливо буде, як цього тижня проголосують щодо Market Structure Bill. Проте проблема в тому, що голосування взагалі не відбулося. Усе це було перенесено, головним чином тому, що Coinbase виступила проти і заявила, що вони краще взагалі не матимуть закону, ніж матимуть поганий. І вчора Coinbase ще раз заявила, що головною проблемою в цій ситуації є саме банки. Адже вони саме і прописали, що, наприклад, не можна виплачувати прибутки по стейблкоїнах. З простої причини: вони знають і бояться того, що крипторинок може зруйнувати їхню бізнес-модель. І, якщо чесно, це цілком очевидно. Погляньте самі, що насправді сталося у грудні. Якщо у вас були гроші на банківському рахунку, ви отримували залежно від типу рахунку від нуль цілих семи десятих до нуль цілих п'ятдесяти восьми сотих відсотка річних. Тобто неважливо, чи це поточний рахунок, ощадний рахунок, рахунок грошового ринку, абсолютно не має значення. І давайте будемо чесними, це насправді майже нічого. А справа в тому, що банки беруть ваші гроші, вкладають їх у казначейські облігації США і отримують за це майже три цілих дев'ять десятих відсотка річних. Тобто, простими словами, банки залишають собі понад три відсотки прибутку, а клієнтам віддають лише смішну частку від цього. І саме тому кожен звичайний вкладник тут систематично просто втрачає свої гроші. І саме тому банки зараз і бояться цього. І не без підстав, адже тепер люди можуть просто розмістити свої гроші у стейблкоїнах, наприклад, на Coinbase, і там отримувати понад три відсотки річних. Саме тому, що стейблкоїни у фонді також інвестуються в казначейські облігації, як і раніше. І ось тут найважливіший момент у всій цій справі. Новий закон якраз і має на меті це заборонити. Він має заборонити виплату прибутку клієнтам взагалі. І саме тому Coinbase так рішуче виступає проти цього, адже це просто загрожує всій їхній бізнес-моделі. І тут не можна забувати одну річ. Coinbase – це не просто якась платформа. Вони заробляють чималі гроші як дистриб'юторський партнер емітента стейблкоїнів Circle. А тепер настає майже абсурдна частина всієї цієї історії. Минулого року Coinbase заробила на стейблкоїнах навіть більше грошей, ніж сам емітент. У Coinbase це було майже дев'ятсот вісім мільйонів доларів, а у Circle лише, скажімо так, лише, лише сімсот вісімдесят вісім мільйонів. Тобто тут йдеться не просто про кілька відсотків, тут йдеться про бізнес-модель вартістю мільярди доларів. І, звісно, в цьому законі є ще інші пункти, які можна обговорювати, наприклад, можливу вимогу K Y C для DeFi протоколів. Але давайте не будемо себе обманювати. Йдеться тут зовсім не про це. У центрі уваги – банки та відсотки на стейблкоїни. Саме тому зараз усе так опирається. Отже, це надзвичайно серйозний конфлікт інтересів. Мені цікаво, чим усе це закінчиться. Я, звісно, триматиму вас у курсі. Тож підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також я буду дуже радий вашому лайку та коментарю. Щиро дякую на цьому етапі. Але досить про це, давайте тепер, як і обіцяли, повернемося до нашої біткоін-угоди, Адже нам ще потрібно обговорити кілька важливих моментів, наприклад, той факт, що саме на рівні дев'яноста тисяч доларів ми сформували чималу ліквідність під собою. І якби цього було ще недостатньо, завтра ми ще й отримаємо так званий ведмежий місяць – сигнал, який статистично значно підвищує ймовірність подальшого відкату. Я знаю, багато хто насправді не сприймає цей індикатор серйозно, але я можу вам лише порадити. Протестуйте його самостійно. Саме ведмежий місяць історично мав точність близько сімдесят-вісімдесят відсотків. Просто подивіться на останні випадки. Тут у нас був локальний максимум, після чого ми пішли вниз. Тут у нас була консолідація, і після ведмежого місяця ми також пішли вниз. І тут у цьому місці ми також пішли вниз. І тут у цьому місці у нас також був локальний максимум, після чого ми пішли вниз. Тут вниз, тут вниз, тут у цьому місці також вниз, і тут також вниз. І так це насправді триває постійно. І звісно, це не стовідсотковий індикатор. Такого просто не буває в довгостроковій перспективі. І лише тому, що зараз настає ведмежий місяць, це, звісно, не означає автоматично, що ми обов'язково маємо пережити величезний крах. Але з точки зору статистики це однозначно підвищує ймовірність подальших рухів вниз. І саме тому не варто ігнорувати цей сигнал. Тому я все ще впевнений, що наш ордер на купівлю тут внизу буде виконано, і в найкращому випадку ми сформуємо вищий мінімум, а потім підемо ще нижче. Якщо ж ми зараз побачимо, що ця зелена свічка повністю відпрацює вниз аж до дев'яноста однієї тисячі доларів і навіть закриється нижче, тоді весь цей підйом буде анульовано і можна буде очікувати ще нижчі ціни, після чого, можливо, ми зробимо ще одну спробу піднятися вгору. Ще одним попереджувальним знаком, безумовно, буде, якщо ми побачимо подальше зниження денного обсягу біржових торгів і формування наступного вищого мінімуму. Тому, будь ласка, обов'язково звертайте увагу на всі ці ознаки. Особливо, якщо ви зараз перебуваєте у короткостроковій угоді з біткоїном або Icon, на мою думку, саме зараз настав час вийти з позиції. Якщо ви тримаєте активи довгостроково і використовуєте наші стратегії, ситуація інша, адже вони заробляють на цій волатильності. На цьому відео завершуємо. Сподіваюся, вам сподобалося. Буду вдячний за вподобайку і до зустрічі наступного разу.